Доброго дня, шановні учні! Продовжуємо сьогодні робити зарядку та е, завдання на розтяжку. Розпочинаємо. Руки на пояс, нахили голови вперед, назад, ліво, вправо. Робимо все спокійно, всі завдання робимо спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Нахилили голову в ліву та в праву сторону спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо в ліву сторону. Поїхали. Раз. Виконуємо. Два. Три. Чотири. Робимо все без різких рухів. Раз. Два. Три. Чотири. Молодці. Спокійно. Раз. Два. Три. Закінчили. Зараз робимо чотири рази по часовій стрілці, без різких рухів. І чотири рази по круговій проти часової стрілки. Зараз по часовій стрілці чотири оберти головою спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Стараємось підборіддя касатись до груди. Раз, два, три, чотири. І наостанок. Раз, два, три. Закінчили. У іншу сторону спокійно виконуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Молодці. Наступне завдання. Руки в сторони. Руками до себе. Чотири взмахи, потім від себе. Руками, руки в сторону, до себе. Поїхали. Виконуємо спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім. У наостанок. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім. Закінчили. Руки в сторону так залишаються. Кістями до себе, чотири взмахи, до себе, до себе, чотири рази від себе, до себе. Поїхали спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс. Чотири нахили тулуба вліво, з рукою тягнемось спокійно, якомога далі. І чотири рази вправо тягнемось якомога далі рукою. Спокійно, без різких рухів. Виконуємо в ліву сторону. Раз, два, три, чотири. У іншу сторону спокійно виконуємо нахили. П'ять, шість, сім, вісім. Якомога далі рукою тягнемось. Раз, рукою два, три, чотири. Тягнемось.
Іншу сторону. П'ять, шість, сім, вісім. І ще два рази в ліву сторону та вправу. Раз, два, три, чотири. Ще спокійно виконуємо. П'ять, шість, сім, вісім. Наостанок в ліву та в праву сторону по одному разу. Раз, два, три, чотири і п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед, назад, вліво, вправо. Спокійно нахил вперед, прогиб спокійно назад, вліво, вправо. Руки на пояс. Ноги на ширині пліч. Спокійно виконуємо. Раз, два, три, чотири. Без різких рухів. Раз. Спокійно виконуємо. Два, три, чотири. Молодці. Спокійно виконуємо. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І наостанок повторення. Раз, два, три. Закінчив. Дуже добре. Зараз ноги на ширині пліч. п'ятнадцять нахилів. Якомога нижче. При цьому не згибаємо ноги, не згибаємо, спокійно тримаємо спину, не горбатимось, рівно тримаємо спину. п'ятнадцять нахилів разом зі мною. Стараємось касатись. Хто може касатись, дуже добре полу. Хто не може, якомога нижче. Поїхали. п'ятнадцять нахилів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ноги не згибаємо при цьому. Дев'ять, десять. Спокійно продовжуємо. Одинадцять, дванадцять. Спокійно, не напрягаємось. Чотирнадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Дуже добре. І наостанок, спокійно сьогодні руки на пояс. На раз стаємо на носки, на два спокійно перекатуємо, стаємо на п'ятки. Спокійно, без різких рухів. Стаємо на носки, раз, підіймаємось на носки, тримаємось. Стаємо, стаємо. Перекатуємось спокійно на п'ятки. Два, стаємо на п'ятки. Становимось на носки. Раз. Перекатуємо спокійно на п'ятки, стаємо. Два. На носки стаємо. Раз. Перекатуємо спокійно на п'ятки. Два. Стаємо на п'ятки.
На носки перекатуємось. Раз. І коли перекатуємось на п'ятки, п'ятки у нас у пол, а носки смотрять на нас, дивляться на нас. Натягуємо носки на себе. На сьогодні розминка закінчена, але робимо зараз вправу на розтяжку. Ноги трошки на ширині пліч. Зараз робимо нахили не к лівій, не к правій нозі, а якомога далі. При цьому робимо тринадцять нахилів, нахилів тулубом якомога нижче. При цьому не треба там триматись за ноги або там е, е, касатись полу. Треба якомога далі. Далі, далі руки вперед і нахили тридцять нахилів без зупинки. Спокійно. Кожного разу ми робимо все далі, стараємось тягнутись далі, далі, далі. При цьому робимо без різких рухів. Тягнемось разом зі мною тридцять разів спокійно виконуємо. Раз, два, якомога далі. Три, чотири, п'ять, шість, спокійно, сім, вісім, кожного разу все далі, далі. Дев'ять, десять, без різких рухів, спокійно. Одинадцять, дванадцять, якомога далі. Тринадцять, чотирнадцять, розтягуємо наші мишці. П'ятнадцять, продовжуємо спокійно. Шістнадцять, якомога далі. Сімнадцять, молодці, стараємось. Вісімнадцять, і кожного разу якомога далі. Дев'ятнадцять, стараємось, при цьому не згибаємо ноги. Не, ноги у нас розтягнуті спокійно, без різких рухів, не напрягаємо мишці. Чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, кожного разу якомога далі. Сімнадцять, продовжуємо. Дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, спокійно. Двадцять два, продовжуємо виконувати. Двадцять три, кожного разу якомога далі. Двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім. Кожного разу тягнемось якомога далі руками, я маю на увазі. Двадцять дев'ять. І наостанок спокійно. Тридцять. Молодці. На сьогодні ми закончили з вами ранкову зарядку. Будь ласка, не забувайте кожну ранкову зарядку робити для себе. Це по-перше. По-друге, не забувайте ставити вподобайку, підписуйтесь на мій канал і, будь ласка, кожного дня робіть ранкову зарядку. Робіть кожного дня. Ви маєте на це час, уділяйте при цьому час, підписуйтесь на мій канал, будьте здорові, на все вам добре, до наступних зустрічей. До побачення.